Дуже часто бачимо таке, що віруючі люди, які нічого не роблять, коментують відео Божим людям, тобто тим людям, через яких реально працює Господь. Ці люди коментують відео в негативному форматі. Ви знаєте, якщо такі люди не покаються, якщо я буду такою вообще людиною, то проти мене може повстати сам цар Навуходоносор, цариця Савська і ще й ніневітяни. Чому? Тому що ці люди, вони приймали людей Божих попри те, яке беззаконня вони там могли творити. А от якщо я не приймаю людей Божих і ще й говорю щось проти них, це стрьомно, тому що на суді я дам відповідь за кожне своє слово і за кожну думку. Тому треба бути уважним, що я говорю. Ви знаєте, мені це дуже схоже також на історію з книги Йова, коли був такий чоловік Йов, він був праведний, і навіть Господь казав, що він праведний, але його друзі, вони навіть його не підтримали, коли він переживав дуже і дуже сильні випробування. Є диявол, і він посилає в життя людей дуже сильні випробування. І це було так у випадку Йова. Йов був праведний, і про це говорив Господь, що він праведний, але його друзі, да, прийшли і говорили: ай, це із-за того, що ти робив так-то, так-то і так-то. Замість того, щоб його підтримати, вони його засуджували. І ви знаєте, в результаті Господь сказав, що він навіть не хоче слухати, що говорять ці люди. Якщо Йов за них помолиться, він їх пробачить, а якщо ні, то начувайтесь. Тому нам дуже треба бути уважними, які слова ми говоримо, що ми коментуємо, кому ми коментуємо, тому що за кожне слово, за кожну думку і за кожну дію доведеться дати звіт.